Всем привет! Сьогодні ми поговоримо про заробіток на написанні отзивів. Я вибрав три сайти, де можна заробити на отзивах. Перший сайт irecommendую.ru. Тут платять нам за отзывы. Особенности даного сайту заключаються в тому, що отзывы тільки на русскому і платять за них гарно, но також з виведенням є труднощі, тому що виведення тільки на карти банка РФ або на ЮMoney. І до самих отзивів є требування, вони мають бути грамотно написані, без помилок і тому подобного. Як ми бачимо, просмотры отзивів моїх за 50 просмотрів 2,50 рубля. Або і плюс бонус деколи дає сайт 2 рубля. От якщо глянемо на цей, я писав 26.04.24. Самі перші мої отзиви були у 2019 році. А останні отзиви були 18.08. 12 просмотрів, 60 копеек, плюс бонус від сайта 50 копеек. Писати не важко, але треба вміти писати грамотно, треба писати без помилок. В цілому сайт має право на жизнь, проблеми тільки з виводом. Дальше, другий сайт. Кстати, про сайти. Всі ссылки я оставлю під відео, крім оцього сайту, який показано в даний момент, тому що YouTube блокує мою ссылку. Так що заходьте в Телеграм, всі ссылки, вся актуальна інформація по заробітку буде там. І так, отзывы на отзывок.ком 202 рубля 50 копеек за один отзыв. Отзыв на отзывок 202 рубля. Отзыв на Google Maps 189 рублей. Отзыв на медийных сайтах, отзывиках 182. Отзывы на TripAdvisor. Короче, отзыв 170 рублей. Написать отзыв на Яндекс.Карты 160. Отзыв на Google Maps 160. Як ви бачите, тут суми прилічні, но ми бачимо, що отклонено, отзывы отклоняються заказчиком. Даний сайт працює так. Особа, яка хоче накрутити отзиви, виставляє задачу, пише умови. От отзывок, де тут є один виконаний отзыв на отзывок. Одній особі вдалося виконати отзыв. Задача: написать положительный отзыв. Ознакомьтесь с информацией на нашем сайте. Отзыв должен быть максимально естественным. Требования: длина текста минимум 500 символов. Дают ссылку для выполнения.
Запросы, требования к отчету довольно-таки странні. Обязать. Ну, там, де платять, там є ряд умов, як ми бачимо. Ну, я думаю, вони виполнімі. От одній особі вдалося виконати, тут одній вдалося, але восьми не вдалося. Можна попробувати. Як на мене, такі суми за отзиви — це хороші суми. Один раз написав отзыв, заробив 200 рублей, 180, 170, це біля 2 доларів. Ну, понятне діло, писати треба вміти. І треба відповідати требуванням, які виставляє замовник. Далі ще у нас є seosprint, куди без нього. На seosprint я заробив свої перші гроші в далекому 2013 чи 2012. Тепер завжди я його, напевне, буду рекламувати, того що тут заробити можна, але заробити можна мало. Залишити відгук на Google Maps 7 центів. Ну, а 253 особи виконали, 3 не змогла виконати. Коментарій к любому фільму, серіалу, мультфільму 2 цента. 41 500 виконаних отзывів. Заходим, задача, заходим в поисковик Google или Яндекс, вводим название сайта, попадаем на сайт. До любого фильма, сериала пишем положительный отзыв, і за це дають 2 цента. Ну, якщо у нас це займе менше 2 минут, то так собі оплата. Статті на сайт 1 цент. Ну, отзывы, ціни дуже низькі. Достойная и простая работа до копірайтера 1 долар 19 центів. Задач по отзивах і копірайту на даній площадці небагато, але тут є інші завдання, які також можна виконувати і нормально на цьому заробити. Вивод з цього сайта іде на... Зараз глянемо. Вже не пам'ятаю, вроді є виплата Payeer, WebMoney і крипта. Ну, а більше нам і не треба. Профіль. О, платежные данные.
Не то. Поповняв я один раз з WebMoney. О, нажати на мой баланс треба, щоб виплату шукати. І так, вывод на Payeer временно недоступен. Після реєстрації провірити інформацію, яка у вас буде тут на сторінці з виведенням, щоб глянути на це, нажмете "Мій баланс". І буде доступний список виводу. Раніше був вывод на Payeer, вот, Wallet, Payeer, WebMoney, Крипта, Лінкоїни, всякі USDT, Tron, USDT, ETH, USDT, USDT. Так, напоследок, що хочу сказати. Всі ссылки я оставлю в описании до даного відео, які зможу. Ссылочку на цей сайт Cashbox я оставлю в Телеграмі. Ссылочку на телегу також оставлю під відео. Також в Телеграмі будуть інші ссылки на сайти, де можна заробити. Дякую вам за увагу. Бажаю вам побільше заробітків. Якщо у вас є трудності з тим, щоб поповнити баланс на якихось сайтах або вивести кошти з якогось сайта, ви можете звернутися до мене. Я допоможу по мірі своїх можливостей. Дякую за увагу. Пока-пока.